Ми повинні знати, ми сьогодні приносимо жертву Богові, хвалу уст, що славлять ім'я Боже. Ми маємо силкуватися, щоб через наші уста прославився наш Небесний Отець, щоб ми принесли йому приємну жертву. Христос почав перед розп'яттям відкрито говорити апостолам, що Він буде розп'ятий, вбитий третього дня воскресне. І ви видите, що Петро взяв на бік, да, вони не хотіли потеряти Господа Ісуса Христа. Вони думали навіть один час, що Він царем буде в Ізраїлі, Христос. Але дивіться, як Пав-, як Петро перемінився. Петро в Єрусалимі говорить вже не, ті слова вже зовсім інакші. А Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх усіх пророків, щоб терпіти Христа. Перед тим він сказав, що для цього не станеться. Ви чуєте, що? А тут уже Петро який перемінений. А чому Петро так перемінився? Ми згадаємо то слово, що Христос сказав Петрові: як навернешся, зміцни браттю свою.